Любимый город, знаете, да? Любимый город может спать спокойно.
Так український гарант співав та спілкувався з народом уперше два роки тому. Наступна дистанційна зустріч була запланована на літо дві тисячі дванадцятого, утім не склалося. Через мовні протести під Українським домом так званий діалог відтермінували на невизначений термін.
Доброго дня.
Усе за старою схемою. У заздалегідь визначених організаторами і невідомих широкому загалу місцях журналіст збирає охочих і передає їм мікрофон для довгоочікуваного запитання.
Нарешті маємо офіційну прописку, маємо значні покращення на краще, знаємо е, шляхи їх вирішення.
Гарно поставлені, відчеканені запитання від газовиків, лікарів, пенсіонерів і розлогі з обіцянками відповіді. На шанобливе пане президенте Віктор Янукович відповідав іменним зверненням. Чи не кожного чергового прохача називав по імені, а то й по батькові.
Доброго дня, Сергій Олександрович. Добрий день, э, уважаемый Николай Николаевич. Дякую, Аня, за питання. Я от дивлюсь, у мене трошки я взяв тут довідки невеличкі.
Без співів не обійшовся й цей діалог з країною. Однак співали тепер українці оди президенту.
Його реконструювали за дорученням президента України Віктора Януковича.
Наш театр перетворився в великий будівничий майданчик, де наче у вулику закипіла робота.
Чи не найбільший натовп охочих допитати гаранта на Майдані Незалежності. Тут і люди сміливіші, і картинка інша. Головного спікера, бабусю, яка попросила гаранта вирішити комунальне питання, оточує охорона. Інших допитливих не пускають.
Не заважайте людям.
Молодий чоловік,
Заважайте людям.
Женщина, вы уже поставили?
поважайте людей старшого віку.
Я поважаю, але ви поважайте.
Поважайте людей старшого віку.
Меня охрана забирает.
Охорона, бачите,
Поважайте людей старшого віку.
Я поважаю.
Шановний, дайте дати питання поставити.
Віктор Янукович помітно розхвилювався, однак від незручних запитань гаранта швиденько врятували.
Господин президент, э, ваш пресс-секретарь нам сообщает, что уже представитель администрации направился на Майдан.
Найбільше запитань, як з'ясували в урядовому кол-центрі, надійшло з малої батьківщини гаранта – Донеччини. Найменше – із заходу країни. Найпопулярніше звернення по допомогу – соціальну. Усім, кого почув, президент пообіцяв ще й допомогти.
Я попрацюю над тим, щоб цей автобус е, був у вас і ви стали його власником. Скажу прем'єр-міністру, щоб він звернув на це увагу. Передайте привіт від мене всій братії.